Всім привіт! Ми сьогодні на каналі Lady LISA і ми знімаємо про таку наліпку на кофту. Буде її зараз
Що ми будемо знімати? Ми будемо на твою олімпійку
клеїти, а у нас єдиноріг.
термонаклейку. Ліза буде сама приклеювати.
Та
Сама! Чим ти будеш її приклеювати?
праскою.
Праску нагрівати. Ти зразу всіх можеш попередити, бо якщо дітки будуть тебе дивитися, що праску самим, без батьків включати не можна.
Не можна, так. Тому попросіть батьків, якщо ви хочете самим таке зробити, щоб вони вам допомогли. Або якщо ви не знаєте, як це робити, то хай вони вам покажуть.
Правильно. Тобто Ліза буде робити сама, але під наглядом дорослих.
Так.
І буде потім красуватися в такій супермодній кофті. Ти хотіла таку кофточку, так?
Так.
Отже, що нам потрібно? Треба кофточку гарно розрівняти, покласти наліпку і треба нагріти праску до 150 градусів. Зараз я включаю, ми нагріваємо.
Праску ми вже включили.
Так, праску ми поставили на двійку, можна трошки більше. Десь так. Що, вона вже нагрілася?
Угу. Так.
Так, нагрілася праска.
Так. І попереджую вас, щоб ви не сунули свої руки до праски, бо ви обпечетесь.
Так. Звісно, треба дотримуватись правил техніки безпеки. Амонгаса ми поклали, так як Ліза хоче, так?
Так.
Тепер залишилось тільки притиснути прасочкою, розгладити.
Так. Тепер я беру праску, але акуратно треба. Так зашипіло, що аж стало страшно.
Води там не повинно бути, якби хто не знав.
Угу. Приклеїла уже, і ми чекаємо, поки воно остине.
Так, зараз буде холодніше і можна буде знімати цю верхню клейонку.
Так.
Ми дуже сподіваємося, що у нас вийде класна наклейка.
Так. Воно таке тепленьке, мені так подобається.
Ти не можеш дочекатися, щоб його вже зняти, напевно.
Так.
Вдягнутися і бути самою модною.
Ага, піду завтра до школи і все буде наймодніше. Зараз знімаємо наліпку з моєї кофти.
Не наліпку. Ми зараз знімаємо вже клейонку.
Ну так.
А наліпку, ми сподіваємося, вона залишиться все-таки. Не спіши, акуратно, повільненько.
Ну так. Мені щось страшно трохи, що воно не вийде. Вау! Вау!
Гляньте, вау! Мені так подобається. Під цю олімпійку цей малюнок дуже підходить, правда?
Дуже підходить, так. Кольори гарно поєднуються.
Так.
Так, наче дизайнер задумав був, так.
Ага. Вау, гляньте.
Чудесно вийшло. Тепер ще треба що зробити? Всім показати, що в нас вийшло. Вдягнемо, покажемо.
Так, зараз я підкочу рукава, бо я так люблю, щоб вони там не застрявали в олімпійці чи в куртці, як ми одягаємо. Завтра я піду до школи взагалі модно. Як гарно вийшло.
Клас.
Так.
Дуже круто вийшло.
Так.
Вона так, наче від самого початку була та наліпка.
Ага. Я йду завтра, певно, може, в мене є кольорові такі штани, і я їх одягну. Кольорову кофту, кольорову олімпійку і кольорову куртку. Бо в мене є, ви знаєте, така кольорова куртка.
Вам сподобалось наше відео? Якщо вам сподобалось, ставте
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і ставте пальчики на дзвіночки. Всім па-па і робіть таке саме.